Друзі, доброго дня. Ем, хто знає, хто вперше побачить це відео, я займаюся ріелторською діяльністю у Львові. Е, спонукало мене записати е, це прохання, швидше, скажімо так, те, що клієнтка і власниця квартири, яка здавала квартиру в оренду після з'їзду орендарів, е, заплатила багато грошей в відновлення квартири, в ремонт квартири. Дивіться, е, моя співпраця як ріелтора з власниками нерухомого майна відбувається таким чином, що е, окрім того, що я приводжу клієнта, орендаря, я пропоную свій, я юрист за освітою, працював юристом, останнє моє місце роботи е, в, на когось це було, я працював провідним юрисконсультом Т З В торгова мережа «Барвінок». Е, декілька клепок юридичного глузду в мене є. І я за весь час, з дві тисячі чотирнадцятого року, як я займаюся нерухомістю, я розробив і постійно його відшліфував договір оренди, який вважаю в порівнянні з тим, що я бачив на ринку, вважаю, ну, найкращим або одним з кращих. Так от, я людям рекомендую, власникам рекомендую, не лінуйтесь, ходіть мінімум один раз в місяць, дивіться на квартиру, беріть гроші. До речі, на рахунок грошей рекомендую все ж таки брати готівкою, а не перекиданням на карточки, особливо в теперішній час. Ось, і ходіть, перевіряйте, дивіться, звичайно ж, з попередженням орендаря. Тобто на рахунок того, що приходити самому в будь-який момент, коли вам заманеться, ви маючи ключі, я проти, і це, і це ну, навіть не обговорюється. З попередженням орендаря приходьте, дивіться, оглядайте, інспектуйте, звертайте увагу орендарю, якщо є якісь у вас зауваження, тому що в кінцевому випадку, так, є ще сума гарантійного платежу, яка залишається у власника, але в кінцевому випадку та сума гарантійного платежу може не покрити понесені збитки чи фізичний знос орендарем квартири. Всім гарного, мирного дня. Дякую. Мій номер нуль шістдесят сім сто чотири дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. З радістю допоможу власникам нерухомого майна здати квартиру вигідно, дорого і надійно. До побачення.